Вітаю всіх на каналі V one K one G Plays. Вітаю підписників, гостів, глядачів е, каналу. Так, сьогодні у нас буде огляд нового сезону Delta Force. Е, Ті, хто чекають від мене відео по арені Breakout, я вибачаюсь, але в мене небольшой затик вийшов. Е, Я намагаюсь зараз завершити цикл е, своїх випусків від Жебрака до Гетьмана, але складно мені це дається, коли відео вийде. Я сподіваюся, що найближчим часом я його дороблю, до, довиконую. Ти <laughs> зрозумієш чому. Ну, по-перше, по самому ігровому процесу є складності, по-друге, в житті складності, тобто постійні відключення світла, тобто, ну, тобто життя, звичайне життя теж вносить свої корективи. Нема в мене стільки часу, щоб прям е, сидіти, чисто займатися іграми, грати, відео кліпати, тож я роблю це, скажімо так, знаходжу для, це, для цього е, окремий час свій. Е, тож, по арені дочекайся, будь ласка, відео обов'язково вийде, я його зроблю, випущу, е, все буде гаразд. А сьогодні е, без геймплею чисто пробіжимося максимально коротенько, спробую по новинках е, обнови, обнови сезону Delta Force. Тобто я впевнений, що щось пропущу обов'язково, але самі-самі ну, ключові моменти, сподіваюсь, тобі покажу. Тож, давай почнемо з першого, що приходить в голову, це бойовий пропуск. Тобто бойовий пропуск, ну, е, так, зразу таке відхилення. Я роблю обзор на е, режим операції. Е, в сраженнях я майже не граю. Е, ну, граю, але досить мало, не так багато, як в операції. Тож, е, в основному упор на операції йде. Тож, поїхали. Ну, пропуск, понятно, по номерам пропуску я не буду показувати, сразу побачимо, ну, подивимось на нагороди. Тобто, давай знизу
Your oversight will be your death.
почнемо. Тобто, по-перше, нам дадуть нового противника на п'ятнадцятому рівні бойового пропуску.
Upgrades primed. Bots performing to spec. <laughs>
Абсолютно всім дадуть. Там вже закриє п'ятнадцятий рівень. Далі йдуть різні купони, білети, зелені скіни, сині скіни. Оце такі от, такі от кріп'юри, це вісюльки на зброю. Далі от якраз таки йдуть для сражень блок. Це скіни на техніку. Зелені скіни, фіолетові скіни досить прикольні, до речі, в цьому сезоні. Ті, хто в сраженні грає, ну, я думаю, вам сподобається, дві які. Прям такі брутально воєнні, тобто тематика витримана на всі п'ять балів, я вважаю.
І отакий от прям золотого, ну, якості легендарний скін на ЗСУшку. А, і на самоліт, на літак. Так, далі у нас е- для операцій набори патрони. Ну, коротше, це набори різні там зі зброєю, е- з медициною, з патронами, різне-різне. Так, далі йде отака серія скінів зеленої якості. Ну, це таке, це, якщо чесно, не цікаво і не дуже симпатично. Отака серія синіх скінів Forza. Отака серія також це ем чотири один і аш а дванадцять. аш а, кстати, ну, до речі, ну, цей прикольно виглядає. Там якісь цвіточки, але е, в цілому досить лаконічно виглядає скін. Ну, мені подобається. І фіолетової якості це прям така єгипетська якась тематика, як по мені. джі три у нас, ей ес Val, скін на ей ес Val, а ве ем, ой, ні, ем сімсот, вибачаюсь, ем сімсот, тут а ве ем ось вона, да. Бойова гвинтівка ем сім, тут у нас Вектор, і в кінці ес ге п'ять п'ять два, штурмова гвинтівка. І головною нагородою всього бойового пропуску буде скін на е, з Луну.
I always find my target.
Тобто отак. І там, наче в неї, да, лук і гранати ще заскіновані йдуть в комплекті. Ось такий лук і от така граната. Тобто так у нас виглядає бойовий пропуск. Е, далі давай подивимось на оперативника. Це він у нас в розряді інженерів.
I brought homemade invitations. They're just a little hot.
Ось він. Гізма його звуть. Ну, точніше, позивний Гізмо, зовут Рашид Рахал.
You ready, Tim?
І дивимось на його здібності. Це ем пе, це механічний паук. Бачиш, він накидує сітку. Тобто така, не знаю, як воно буде в грі працювати, але виглядає, ну, цікаво, я б сказав. Сітка, наскільки я розумію, прям зупиняє, ну, прям як сітка-сітка спрацьовує. Потім він встановлює гніздо е, з такими самими павуками. І, як я розумію, в радіус, якщо потрапляє якийсь оперативник, то вони агряться і, в общем, його якось продамажують або просто позначають.
<clears throat> Також димова зміна е, встановлюється. І е, супротивники, коли в цю міну потрапляють, вони е, чи самі по собі підсвічуються, або пауками підсвічуються, прямо в диму можна їх бачити. Давай прочитаємо. Димова міна розміщує е, умний дим, який прилипає до твердих поверхонь. Дим активується не ближ, ну, ближайшим е, ворожим бійцем, е, замідлюючи його, е, а, замідлюючи ворогів, котрі входять в цей дим. Вороги, е, які е, потрапили в цей дим, будуть в ньому помічені. А ні, враги поражені корозією. Тобто, а, це вороги, яких е, пауками задамажило, вони будуть підсвічуватися в цьому, цьому диму. От, тобто такий, а, ну і остання пасівка Firewall, е, коли він е, поряд знаходиться, він е, точніше стріляє. <clears throat> Тобто включає, ставить спеціальний фаєрвол і починає точніше стріляти. Тобто, все такий оперативник.
When spiderwebs unite, they can tie up a lion.
Ну, побачимо, я інженерами в цілому не граю. Я пробував різними грати, мені більш всього все-таки сподобається лютоволк, я на ньому і буду в цілому залишатись, ну, скоріш за все. Тобто, отак от. По зброї. По зброї у нас з'явилася нова зброя. Пістолет-кулемет М К чотири. Ось ти його бачиш, його Т Т Х. Урон тридцять чотири, дальність двадцять метрів, дальність така, ну це ППшка. Дальність вона велика і не може бути. Контроль, ергономіка, точність, бронебойність тридцять, сімсот дев'яносто три постріли в хвилину, але він е, бустовий, тобто він стріляє по три, наче, по-моєму, пульки. Тобто він або одиночками стріляє, або е, бустово по три патрони відсічками стріляє. <coughs> Я бустові зброї не дуже полюбляю, тож не знаю, ми спробуємо, поіграю, але не факт, що це буде зброя для мене. Тобто це по новій зброї цього сезону. Ну, там обвеси подобавлялись, там на Аша новий, нове дуло, там якісь е, приклади на різні штурмовки нові подобавлялись. Ну, це не буду там копошитись, лазити, це ти як гравець, який грає, я думаю, ти сам знайдеш, розберешся. Тобто, коли зборки будеш робити, собі з'ясуєш, що де і як. Так, по подіях давай заходимо.
Ну, це е, за, просто за вход в гру дають в кінці потім скін на сі ай дев'ятнадцять. Е, також отакі от е, фігурки можна знаходити на всій мапі. Ну, в деяких мапах колекційні. Тут можна викупити е, нейроустройства якісь, тобто, ну, це треба розбиратись. Ну, оці нейро, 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 нейроустрої, вони наче підсвічують е, коштовні предмети в зачинених кімнатах. Тобто вони є, повинні як сканер е, ну, В Х на коштовні предмети відпрацьовувати, але в якомусь радіусі. Не знаю, це була така інформація, це треба дивитись, я не скажу, як воно точно працює. Тобто також просто заходячи, граючи в гру, ми можемо забрати отакий скін на кулемет М двісті п'ятдесят. От такий досить прикольно виглядаючий, фіолетової якості. Ну, враховуючи, що воно абсолютно безкоштовно буде, тобто, ну, прикольно, прикольно. Так, тара-та-та, ага, ну, от тактичне вооруження, тобто тактична зброя. Це за оці сині білети. А, ну, ти, ти розумієш, от правий верхній куточок, тобто сині білети. Тобто за них ми крутимо і можемо виграти. І дивимось. Добавили є... От вона СГшка, знову ж таки, в бойовому пропуску. Тут добавили. Також скін на... Що це у нас? М сімсот. В такому ж розкрасі, тобто така ж серія скінів. Ну, СГшка вважається головною нагородою цього е, тактичного озброєння. А, ну це і старий Скар, це він вже якусь кількість часу тут знаходиться. Тобто з нових, я так розумію, дві. Це СГшка і... А, ні, он знизу ще одна, вибачаюсь. Це у нас що? джі три. Ну, це така ж сама, от три зброї додали от такої розкраски. Прикольно виглядає, прикольно. Думаю, не лінуйся, виконуй завдання, забирай купони і крути, вибивай. Отак от, так, далі, далі, далі. Що у нас далі? Далі інформаційний блок там по мапах зміни. Я не дивився ще, але, наче кажуть, буде тюрма у нас, тренувальний режим ознакомительний, тобто буде нормальна тюрма, не хард, не складна, а обична тюрма з, з поменшеною коштовністю для входу на снарягу. Тобто, якщо дійсно її включать, я обов'язково зниму все ж таки тюрму, тому що на складної я один раз туди потрапив, щоб виконати пасхалку, а більше взагалі на тюрму не ходив, не грав.
Також е, на П К точно затаплює є. Е, то лі це на всіх мапах буде, то лі як з пожаром на рощі буде е, випадковим чином включатись затоплення дамби. Тобто на мапі Дамба Зеро буде затоплюватись підвальне приміщення. Там на це буде окреме завдання велике на всю мапу. Тобто, ну, знову ж таки, якщо все буде гаразд, якщо я зможу, я обов'язково е, буду намагатись зняти, тобі показати, як це виглядає, як це е, відіграється. Так, і заходимо в магазин. Е, в магазині у нас, як ти бачиш, е, рукопашна зброя, це ніж.
You once said we'd meet again in a better future. But now we fight for different beliefs. When despair came for me, it was Havoc that gave me hope. And when you raised your gun at me, did you forget what we once had? From now on, I will no longer hesitate. My blade will carry out my conviction.
Ну, промо-ролик ножами подивились, тобто це нож з кастетом. Тобто отакий ніж. Нажмись. Отакий ніж-кастет. Дуже прикольно виглядає, прям е, симпатично, ну, дуже класно виглядає. Мені подобається. Дуже подобається. Що, не грузить мене, да? А ну. Не хоче грузить, то ладно. Не хоче, так не хоче. Тож, всі колекціонери, любителі скінчиків, зверніть увагу. Ну, знову ж таки, кожному своє. Комусь подобається, комусь ні, але я вважаю, що досить прикольний ніж. Виглядає прям, ну, топ-топ. Дуже круто. І також у нас є е, новий Мендельбрік. Цього сезону це е, скін на Ice Wall.
There's a few rules to follow in this trade. Planning, focus, efficiency, secrecy, discretion, restraint. One mistake, and you're dead. The secret to my survival lies in one simple tenet. I Don't follow shit. Hell yeah. Staying alive. That's all that matters.
Так, ось такий скін на ес вал. Я вибачаюсь за технічний, але як ти зрозумів, в мене зв'язок трошки глюкнуло, тому така е, <laughs> пауза була при прокруті ролика. Е, давай побачимо, подивимось весь набор скінів Менделбріка. Почнемо з кінця. Зелені. Ось такі зелені скіни, серія скінів. Ось такі зеленої якості, але такі ржавий метал, наче така мідна патіна, як проржавівша мідь. Ну, досить оце, це, до речі, прикольно, прикольно виглядає, на мій погляд. Прям така, як под е- окислена мідь. Бронза, бронза навіть, навіть написано бронза для особо одарених, я зрозумів. І тут написано бронза. Да, це бронза. Все, згоден, згоден. От, бач, бронз на сяйки. Ну, то, що тут. А тут щось написано. Тут нічого, ладно. Е, сині скіни. Отак виглядаючи. Це у нас акула. Так, це акула. Називається Безпощадний хижак. Також синьої якості отакі скіни. Аух. Скар. М сімсот. Фіолетові. Фіолетові прям круті, круті. ПТР-ка. К С сімнадцять і Аш дванадцять. Прям такі в тематики вікінгів. Тобто <laughs> для мене, скіни спеціально для мене. Тобто, по можливості я спробую вибити собі з Мендела Ашулю. Вийде в мене чи не вийде, не знаю, але я спробую це зробити. І головна нагорода, нагадую, АС Вал. Отак виглядаючий. Most Wanted. Особливо в особливому розшуку.
Так, це у нас Менделбрік був. Нагадую також, глядачі, всім, хто задається питанням з приводу, як можна, не вносячи реальні гроші, купувати донатні речі, для цього існує ринок Менделбріків. Тобто тут у нас верхній рядочок, зліва направо у нас іде колекція і ринок. Заходимо на ринок. Тут у нас є менделбріки, ми їх можемо або виносити в необмежених кількостях з каток в операціях. Це не так просто робиться, це складно, це не в кожній катці вони є, але це можна робити, виносити їх з каток. Вони тут від-, відображаються по, по наявності, і їх можна е, продавати. От бачиш, от, е, знизу правий нижній куток, от надпис про продати. У мене немає в наявності ні одного менделбріка зараз. Всі пішли в діло. І є купити. От, якщо купувати, ми бачимо наявність на ринку і їх коштовність. Тобто, скільки коштує, за скільки можна купити. Тобто, конкретно зараз на один менделбрік на Ice можна купити за сто сорок сім донатних монет. Ну, за сто сорок сім монет доната. Но в той же самий час, якщо ти продаєш, то ти продаєш за сто сорок сім донатних монет, тобто і ці монети ти потім по факту можеш витрачати в магазині на купівлю речей, ну, на які, ну, на які в цілому можна було б потратити реальні гроші, треба було б, але це можна зробити просто граючи в гру. Знову ж таки, це не так просто робиться, але це е, робиться. І всі менделбріки, котрі були, вони всі тут є. Видиш, відображаються. Також у нас є колекція е, вісюлек. Так, а де ж вас подивитись так, щоб нормально через мультик, скажімо так. Тут нема. В подіях, мабуть, да? Давай в події зайду. Спеціальні дні сезоні отут. Ось.
Ось такі вісюльки. Да, вони кумедні, вони такі іграшки, але, ну, <laughs> я вважаю, що дуже прикольні. Тобто, мабуть, вони такі і повинні бути. Ну, круто виглядають. Давай подивимося в призовому фонді. Тобто, оце головна нагорода, ну, точніше їх чотири, але от я б, наприклад, собі отакого б не був би проти заіметь, я б на збройку собі підвісив. Це, по суті, лютоволк. По факту, я за лютоволка граю, я б собі його такий присобачив, з ним бігав. Також є шепчучий агент, це у нас Хаклоу, як ми здогадуємось. Це у нас Вайрон, багровий дракон, прикольно виглядаючий. І оце у нас Золоте око. Так, а хто ж це у нас? А, лук в руці — це луна. Це, це луна. Ну і фіолетові це у нас Нокс і е, Олуру, якщо я не помиляюсь. Тобто отакі от вісюльки на збройку. Ну, дуже-дуже прикольні, прям блищать, класно виглядають. Мені, у всякому випадку, подобається. Тобто такі вісюльки на збройку. Повертаючись к темі менделбріків, менделбріки можна виносити не тільки з операції. Якщо ти граєш в сраження, то ти сто відсотків знаєш, що вони там фармляться з осколків. Ти, якщо займаєш топові місця в катки, то обов'язково тобі капають осколки, і за тиждень чотири менделбріка можна е, собрати з цих уламків. І також їх або самому відкрити, або продати на ринку. Тобто, знову ж таки, якщо в цілому тебе, тобі випаде фіолетовий скін на зброю з Менделбрік, або, може, взагалі головна нагорода, тобто головна зброя Менделбріка, то ти саму зброю також можеш через цей ринок продати. Тобто, знаєш, таке, це кінець уже інформативний блок, уже не стільки <laughs> сезонний, скільки просто інформативний, я вже на, на, на кучу накидаю. Тобто у нас є самі відкривалки Менделбріки, а є прям зброя. Тобто так само, тобто є зброя, яку можна зайти на ринок і або купити, тобто ти бачиш от розцінки за донат, скільки, скільки що коштує. Але купити, це, понятно, це дуже багато грошей, або якщо ти в Менделбрік відкриєш і з нього випаде тобі скін на зброю, ти так само його можеш продати. У мене нема в наявності, тому продати я не можу тобі показати, як це робиться. Тобто отак. Наче по новинках по операції все. Так, швиденько войдемо в сраження, в битву. І тут у нас повинна з'явитись нова карта. Вибрати карту. Аварія на путях, циклон, разлом.
Не пам'ятаю, як називається. Ну, в общем, є нова карта. А от мон- монумент, наче, по-моєму, тут. Ну, не пам'ятаю. Коротше, добавили у нас в сраження нову карту. От вона на, за гравцем, за моїм оперативником ззаді намальована з пірамідою. Тобто в піраміді нова карта, типу піщана тематика єгипетська. Тобто, знову ж таки, може, якщо час буде, я зайду хоча б одну каточку зроблю, подивлюсь і тобі покажу, як це виглядає і що це взагалі за карта. Для тих, хто грає чисто в сраження, або кому подобаються більш такі масштабні заруби наподобі Battlefield, тобто батли, а не операції. Але саме я все ж таки більш граю в операції. Як е, любителю жанру Extraction, мені більш подобається до вподоби операції. Так, друже, на цьому буду, мабуть, закінчувати, прощатись. Я думаю, сподіваюся, що всі новинки показав тобі. Все, що можна було показати. По-любому щось упустив, щось недопоказав, там якісь обвіси, по-моєму, там приціли нові якісь подобавлялись. Але основні, основні моменти нового сезону я на перших порах показав. Далі вже по ходу сезону, по ході гри будемо знаходити, з'ясовувати, що де і як відбувається. Тож, бажаю всім гарних рейдів каточок, побільше цікавих якихось подій в грі, цікавих саме для тебе, і до зустрічі на слідуючих відео. Всім пока!